Сам быў а, з Польшчы.
Він був з Польщі, він народився в Польщі, мав громадянство польське, але він був етнічним білорусом. І тому принципово, коли приїхав воювати в Україну, він принципово пішов в полк Калиновського, тому що він сам вважав себе білорусом. І він собі на своїй особистій сторінці акаунті в Сигналі написав, що принципово поміняв своє прізвище на своє прізвище білоруське, тому що це прізвище його предків, і під цим прізвищем він загине. І так, на жаль, його слова стали пророчими.